Ну і, друзі, Росія з Криму підтягує техніку до Херсона, щоб ускладнити контрнаступ З С У на останніх етапах. Саме тоді, коли ми будемо майже повністю звільняти територію. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач десантно-штурмових військ України. За його словами, це відбудеться через те, що вони підтягують ударну авіацію, артилерію, яка може бити з правого берега Дніпра.
Я так думаю, що Російська Федерація встигла завести на територію лівобережної України досить багато боєприпасів, про що ми бачили у вчорашніх значить, відіках, де наші бійці звільнили, захопили деякі позиції противника, і там дуже багато боєприпасів. Я думаю, що це так по всьому фронту, тому вони зможуть ще досить тривалий час триматися, я так думаю, не менше місяця, з тим боєкомплектом, який у них є. Але, безумовно, особливо, що стосується артилерії, де повишений йде розход, там потрібно буде підтримувати. А підтримувати, якщо ми е, утримуємо знищення всіх мостів через Дніпро в районі, значить, між правим берегом і лівим берегом, то тоді нам вдасться значно знижити їхні можливості артилерії. Їм прийдеться або доставляти вертольотами, вертольотами Мі вісім, наприклад. І це поки можливість у них існує, ця можливість, тому що відстань від берега, правого берега Дніпра до лінії зіткнення на правобережному сягає порядка десятків кілометрів. І це може забезпечити їм більш безпекове значить, використання вертольотів воєнно-транспортних для того, щоб перекидати тільки через річку боєприпаси і інші матеріальні засоби. Да, вертольот не дуже багато візьме, він візьме порядка двох тонн, значить, цих боєприпасів. От, але все ж таки, якщо вони будуть масово їх застосовувати, то це буде підтримка, яку треба теж враховувати.